Терор росіян, попри всі заяви про готовність до мирних перемовин, не припиняється ні на мить. Сьогодні окупанти влаштували теракт у Сумах, вдарили прямо по цивільних. Кількість постраждалих стрімко зростає. Серед них багато дітей. Що відомо на цю мить, розповідаємо у цьому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і розпочинаємо. Посеред дня окупанти завдали удару по місту Суми. Країна-агресор продовжує гатити по мирних жителях України. Ракети Р Ф вгатили прямо по густонаселеному району в центрі міста. Наслідки страшні, просто не вкладається в голові. Наразі, як повідомляє місцева влада, відомо про вісімдесят вісім постраждалих. І що найтрагічніше, серед них чотирнадцять дітей. Удар спричинив масштабні руйнування, пошкоджено багатоповерхівки, навчальний заклад та комунальну інфраструктуру. Місто частково без газу, води та тепла. Зокрема, вісім будинків залишилося без газопостачання, вісімнадцять будинків без гарячої води та опалення, шість будинків без холодної води. Відео наслідків влучання ракети на відео прямо зараз. Просто не сила осягнути весь цинізм руського міра. На місці події працюють прокурори спільно з правоохоронцями, фіксуючи наслідки воєнного злочину. Розпочато досудове розслідування за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Розслідування здійснюють слідчі управління Ес Бе У в Сумській області. Де Ес Ен Ес оперативно виїхали на місце пожежі. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття постраждалим та родичам. Бажаємо найшвидшого одужання та сподіваємося на справедливе покарання російських терористів. Підписуйтесь, ставте вподобайки, аби кривавий терор не було забуто.
Сполучені Штати Америки прагнуть розширити вимоги щодо українських корисних копалин. Президент Дональд Трамп вигадав, як ще можна викрутити угоду, яка так поки і залишається без підписання. Газета Financial Times передає. Вашингтон хоче, щоб Київ погодився змінити положення щодо власності та контролю над спільним інвестиційним фондом, а також розширити масштаб угоди. Таким чином, аби межі потенційної американської власності охоплювали і інші економічні активи, зокрема українські атомні електростанції. Про це виданню повідомили два українські посадовці. Фактично, Трамп натякає на переписання угоди про надра. Що на це каже Київ? Володимир Зеленський визнав, що тема входження штатів в українську атомну галузь дійсно обговорювалася під час його телефонної розмови із Дональдом Трампом напередодні.
Лишень тут уточнення. Український президент каже, що говорили виключно про Запорізьку АЕС, яка зараз перебуває в російській окупації. А Білий дім наполягає, що йшлося про управління і іншими атомними станціями України. За словами Зеленського, Трамп запитав у розмові, чи США можуть відновити станцію. Глава держави відповів так, цитую. «Так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші. Це можна обговорювати, але ми говорили лише про одну станцію. На мою думку, я сказав, що тільки станція, цього недостатньо, бо там має бути відповідна інфраструктура і повинне бути водопостачання, і також технічний персонал». Фахівці у цій галузі розглядають ідею про передачу в управління штатам української ЗАЕС або навіть усіх атомних станцій, в тому числі як гарантію безпеки, а також як інвестиції і сильний крок на подальшу переорієнтацію української атомної енергетики від Росії на Захід. З іншого боку, це допустимо лише за певних умов. Перша. ЗАЕС має бути під повним юридичним і фактичним контролем України. Друге. Всі російські війська мають бути виведені зі станції та прилеглих територій. І третє, щоб ЗАЕС не могла передавати електроенергію на окуповані території. Так вважає директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Також Трамп заявив, що США, Україна та Росія вже окреслили попередні рамки угоди щодо завершення війни. Далі дослівно. Воюючі сторони, Україна та Росія, дуже скоро вийдуть на повне припинення вогню, а потім розпочнуть обговорення питання територій. Кінець цитати. Нагадаю, двадцять четвертого березня планується зустріч делегації України і США у Саудівській Аравії, але вона буде технічною, а не політичною. На ній мають визначитися параметри пропорцій про різні режими припинення вогню, уточнили у нашому ем зе ес. Окремо американська делегація потім вестиме переговори із представниками Росії. Але вітчизняні дипломати із пособниками агресії не будуть пересікатися. Отже, чекаємо на ці перемовини. Чи покладаєте ви, друзі, на них особливі надії? Коментуйте під цим відео. І дякую, що ви з нами.